Вхідні двері вибиті, у квартирі повно кремезних молодиків. Вони вже поміняли замки та просто на очах у господарів оселі запхали їхні речі в будівельні мішки.
Неизвестный человек сказал, что проводятся какие-то исполнительные действия, но при этом, когда я его попросил показать удостоверение сотрудника исполнительной службы, он отказался это сделать.
Родину Пічугіних викидають на вулицю. Серед загарбників знайоме обличчя. Це відомий на всю країну лихвар Антон Подвезько. Засуджений за шахрайство квартирний аферист, він знову взявся за прибуткову справу.
Договор купли-продажи. Пичугин и Пичугина продают. Подписи. Пичугина і Пичугин. Тут чітко написано «продавець, продавець».
Ця схема – класика чорних ріелторів. 7 років тому, каже Ірина Пічугіна, терміново були потрібні гроші. 25 тисяч доларів їй позичив Подвезько. У якості застави попросив скласти договір купівлі-продажу на її чотирикімнатну квартиру.
Він так сказав: я не буду реєструвати оцей договір куплі-продажу ніде. Він тільки у нас і у вас, а потім, якщо ви мені виплачуєте цю суму, я вам повертаю ваші документи на вашу квартиру.
Ірина платила, встигла повернути 2 тисячі. Щоправда, ділок розписок не давав, а згодом і зовсім зник. Тепер ось друге пришестя. Кредитор відбирає квартиру утричі дорожчу за борг.
Вони мені продали квартиру, отримали за квартиру гроші, а саму квартиру фактично відмовляються передавати. І таким чином вони заволоділи і грошима, і утримують у себе квартиру.
Золотий час Подвезько – то 2008 та 2009 роки. В Україні лютує криза, банки не дають кредитів. Юридично необізнані люди йдуть до лихварів-підпільників.
Кто через объявление находил рекламу, дам ссуду под залог недвижимости, якобы маленькие проценты.
Гроші позичали не для красивого життя. Багато кому потрібні були на лікування та коштовні операції. Рятували близьких, тож у відчай і без вагань відписували своє житло, наче під заставу.
Мы ж думали выкупить квартиру, а оно, видите как, а он деньги не хочет, он квартиру только хочет.
Оселі позичальників завжди коштували у 4-5 разів дорожче самого кредиту. Згодом ставало зрозуміло, Подвезько не чекає повернення боргу.
Он от них отказывался. Он или пропадал, или то есть уходил со связи, не общался с людьми, или просто отказывался. Говорил, что квартира уже моя, мне ваши деньги не нужны.
Фінал завжди однаковий. Кредитор приходив із бійцями та виштовхував людей на вулицю. Цілі родини опинялися просто неба, навіть без речей.
Мы в чем были, в том и пошли. Жили то на вокзале 3 дня были, то у знакомых.
Розмах Подвезько та його подільників вражав. Правозахисники почали збирати усіх постраждалих докупи. Цифра ошуканих жахнула. Їх більше півтисячі.
Одни и те же нотариусы, одни и те же комиссионеры, то есть подставные лица, и одни и те же механизмы. Более 500 пострадавших, 500 квартир было изъято мошенническим способом группой Подвеськи.
Надзвичайні новини зробили цілий серіал про ці квартирні афери. Після цього Антона Подвезька затримали, але юридично до угод кредитора було не підкопатися. Слідчим вдалося довести лише один факт шахрайства, і чоловік отримав 10 років колонії.
Если Подвеська выпустят, конечно, он обратно со своими бандитами начнет отбирать квартиры. И на так же самое отберет у нас, как и у других.
Так і сталося. Замість 10 років Подвезько відсидів лише половину. За це може дякувати закону Савченко. Юристи ж тільки руками розводять. Жертви власноруч підписували папери, а відтак і скасувати такі угоди майже нереально.
Если вам обещают, что вы переоформите право собственности и в случае возврата средств квартиру мы вам вернем, то верить, конечно, нельзя, потому что оснований для возврата права собственности уже не существует. Вы уже не собственник такой квартиры.
У прокуратурі кажуть, вже передали до суду чергову справу. Антону Подвезько закидають ще 11 афер із житлом. Чи доведуть – велике питання.
Это даже не шахрайский способ, а дело в том, что просто был чистый беспредел. Беспредел, когда был налажен конвейер по городу Харькову.
Завдяки ж втручанню журналістів, активістів та поліції родині Пічугіних поки вдалося відбитися від загарбників. Вони залишаються у своїй квартирі. Але ж то не перемога, скоріше відстрочка. Кредитний зашморг і далі душитиме жертв чорних ріелторів.